Taras Zahorodniy, політолог, вже на зв'язку. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, моє запитання буде полягати, насправді, я знаю, що ви фахівець з енергетичних ресурсів, Нафтогаз. Я прочитала останні, останній Forbes, і там була велика аналітична стаття про те, що Сполучені Штати Америки видобувають більше нафти, в двадцять третьому році взагалі буде більше, навіть ніж Саудівська Аравія. Ми знаємо, що ціни на газ зараз виходять на, на рівень до повномасштабного вторгнення. Що можете сказати, як ситуація може знищити Російську Федерацію, як до повномасштабного вторгнення вона була ключовим країною, яка постачала енергоресурси в Європу, ну і в світ, скажімо так?
Ну, дивіться, Сполучені Штати стали нетто-експортером, тобто експортером нафти та газу, в принципі, ще приблизно десять-п'ятнадцять років тому, коли відбулася сланцева революція. Тоді вони сильно скоротили свою залежність взагалі від нафтопродуктів, від імпорту нафтопродуктів та газу через саме через цю сланцеву революцію. І тому Сполучені Штати Америки є вже зараз, в тому числі, вони забезпечують власні потреби і забезпечують, тепер можуть експортувати їх за кордон. Газ, в першу чергу, зріджений газ. Це у них ця тенденція була вже, вони готові були експортувати ще приблизно десь ще п'ять-сім років тому. Тому тут нічого дивного немає, що та, так це відбувається. Тим більше, що у них сланцева технологія відрізняється від класичної технології, що її можна швидко, швидко відновити і швидко і законсервувати, потім знову відновити. На відміну, наприклад, від Російської Федерації, яка, якщо зараз почне консервувати власні свердловини, їх важко буде відновити, тому що інші кліматичні умови, відсутність технологій відповідних західних і так далі. Що зараз відбувається на ринку? Ми вже бачили, що фактично російська нафта, в принципі, я теж очікував, що російська нафта буде торгуватися з дисконтом не від марки Brent, від зараз вона приблизно вісімдесят доларів, так? А буде йти з дисконтом від той стелі, яку встановила джей сім, так? Тобто від шістдесяти доларів. В принципі, все до цього йде, що зараз в портах Санкт-Петербургу російську нафту готові купувати фактично на рівні собівартості, тобто тридцять сім-сорок доларів. А у них через те, що у них нафта видобувається в важкодоступних регіонах, які далекі від транспортних артерій, тобто це треба ще транспортувати до портів, наприклад, експортних, то відповідно у них собівартість приблизно коливається тридцять-тридцять п'ять доларів, і може навіть зараз буде більше через витрати, пов'язані з тим, що у них відсутні західні технології, так, тобто там багато сервісних компаній американських, в першу чергу, працювали, які пішли з російського ринку. Тому зараз, а сьогодні ще я бачив новину, що не виключено, що до стелі в шістдесят доларів може добавити, додатися Індія, яка не приєднувалася, але вона виторговувала свої знижки, як і Китай, від Російської Федерації, для того, щоб отримати якомога дешевший ресурс. Тому навіть за офіційними даними, за офіційними даними, які визнають, в тому числі Російська Федерація, добича газу та нафти за підсумками двадцять другого року скоротилася приблизно на тридцять-тридцять п'ять відсотків, а в цьому році вона взагалі може скоротитися до сімдесяти відсотків за підсумками року, тому що їм просто нема куди подіти власну нафту через те, що на ринку є гравці, які готові замінити нафту, це і е, ті самі Сполучені Штати Америки. Е, зараз фактично знімаються санкції з, е, з Венесуели, яка, на які було накладене обмеження. Так що дефіциту нафтопродуктів, ну точніше вуглеводів на ринку не буде спостерігатися, і Російська Федерація втрачає вагому частину бюджету свого. Чому? Тому що фактично до війни, до війни залежність від торгівлі вуглеводами приблизно складала шістдесят відсотків.
Так.
Це якщо рахувати експортні мита, якщо рахувати е, податки на різних рівнях, які відраховувала саме ця галузь. І тому за, зараз Захід вирішує два питання одночасно. Це скорочення можливості Російської Федерації на ведення війни, в першу чергу, тому що це нафтові компанії тепер менше відраховують. Я, більш того, я не виключаю, що Росія буде змушена навіть зменшувати податковий тиск на нафтові компанії, наприклад, скасовувати нафтове, нафтове мито для того, щоб нафтові компанії так не скорочували е, добичу нафти і не консервували власне свердловини. А це ще більше буде зменшувати доходи російського бюджету. Що в сукупності, в сукупності, якщо дивитися на золотовалютні резерви Російської Федерації, говорить про те, що у них, у них починає закінчуватись гроші, і, звичайно, не завтра вони будуть закінчуватись, але ще десь через півроку вони точно вже будуть відчувати сильне скорочення золотовалютних резервів, які є у них зараз в наявності, і можливості для ведення війни, дотації регіонів у російського бюджету, звичайно, сильно скоротиться.
Скажи, будь ласка, у нас сьогодні центральна тема все ж таки, е, все ж таки Бахмут і Соледар. Як ти це бачиш?
Ну, з Росії з політичної точки зору потрібні якісь перемоги, тому що пропаганда у них явно пробуксовує. І тому, якщо дивитися на динаміку, я відслідковую їхню пропаганду, то немає про що говорити, так? І тому що накачане, розкачане російське суспільство вимагає якісь, якихось перемог. І тому в даному випадку вони намагаються, намагаються захопити хоча б якісь міста для того, щоб продати це власному населенню як якусь перемогу. Тому я думаю, що вони будуть намагатися це робити. Ну, подивимось, чи, чи зможе вони це зробити. Я думаю, що не зможуть. Хоча, звичайно, що втрати є, звичайно, з нашого боку теж величезні. Чому? Тому що, ну, не величезна, мається ну, у порівнянні з російськими окупантами, тому що все ж таки, якщо вони кидають туди десятки тисяч людей, вони все рівно стріляють, так, вони все рівно е, мають можливості е, е, стріляти в бік наших воїнів. Ну, на жаль, з того боку гинуть найгірше, а з нашого боку фактично це цвіт нації.
Пане Тарасе, ще є одна новина, та вона з'явилася буквально сьогодні, десятого січня. Та опублікував це Стерненко, і ще в «Українська правда», так само є джерела. Вона звучить так. Медведчука, Козака, Деркача, Кузьміна позбавили громадянства України. З'явилося таке підтвердження, от, поінформований співрозмовник «Української правди». Далі з'явилася ця постанова про громадянство України, підпис Зеленського, це все є в публічному просторі. Прокоментуйте це, будь ласка.
Е, ну, це добрий крок. Це ще раз показує, що, в принципі, ну, скасування громадянства тягне за собою до депутатської, депутатських повноважень. Це означає, що, в принципі, механізм, ну так, він такий напівлегітимний взагалі з точки зору законодавства, але, в принципі, вирішити проблему наявності, наприклад, фракції О Пзе Ж у Верховній Раді цілком імовірно. Ну, наприклад, позбавити громадянства всіх у списку О П З Ж, тому що у нас, згідно з нашим законодавством, якщо депутати від О П З Ж навіть складуть всі мандати, ну, окрім мажоритарників, там просто буде зсування по списку. А так, в принципі, можна відкривати список, хто там балотувався, скасовувати всім їм громадянство і таким чином вирішити питання наявності, наявності цих колаборантів у Верховній Раді. Тобто тут сподіваюся, що буде проявлена політична воля. Ну, тому що, ну, ну, наприклад, знаєте, я завжди, наприклад, Московського патріархату приводжу там, да. Ну, от є, прийшло нове керівництво на чолі з паном Малюком. Ну, все ж таки почали трусити Московський патріархат і почалися вже навіть судові, судові процеси згідно тих, які священники, які фактично і закликали Росію, виправдовували агресію там, да. Ну, от і бачимо результати, так, які ми бачимо, що все ж таки впевнений, що в Московському патріархаті вже починається хитання. І бачимо результати. Вперше за триста років у нас у Лаврі Українська церква про службу. Ось і тиск суспільства, і запит суспільства теж працює в тому напрямку, щоб, ну, російська церква була заборонена в нашій країні. І це спрацьовує як тиск на владу.
Пане Тарасе, дякую.
І в даному випадку, як я сказав, позбавлення громадянства, це, це ж можливо всіх депутатів від О П З Ж і Шарія, до речі, в нашій країні позбавити, е, е, позбавити їх посад і те, щоб вони, наприклад, не сиділи у місцевих радах.
Дякую вам, пане Тарасе.
Спасибі.
Тарас Загородній, політолог.